Сьогодні на вас чекає неймовірно смачна страва з грибами. Ідеально для сімейної вечері чи навіть для святкового столу. Для початку приготуємо основу. Для цього в заздалегідь просіяне борошно натріть холодне вершкове масло. Борошно можна використовувати і цільнозернове, а масло я завжди використовую не менше вісімдесяти двох відсотків жирності. Так і корисніше, і смачніше. Масло повинно бути дуже холодним, щоб було зручно натирати на терці. Тепер натерте масло ретельно змішуємо з борошном. Найзручніше це робити руками. Додаємо сметану. Можна використовувати сметану невисокої жирності, буде достатньо десять-п'ятнадцять відсотків. Додаємо сіль до смаку і замішуємо тісто. Спочатку це найзручніше робити ложкою, а потім уже руками. Коли замішувати в ємності буде вже незручно, викладаємо тісто на стіл і продовжуємо замішувати доти, поки тісто не стало однорідним і еластичним. У мене на це йде не більше п'яти хвилин. Готове тісто формуємо в таку кулю і відправляємо в ту ж ємність, в якої замішували тісто. Накриваємо харчовою плівкою та прибираємо в холодильник на двадцять-тридцять хвилин. А поки що приготуємо начинку. І почнемо, звичайно, з грибів. У мене сьогодні печериці. Я їх вже заздалегідь очистила і тепер нарізаємо на невеликі шматочки. Сильно нарізати не потрібно. Тепер наріжемо цибулю. Буде достатньо однієї великої чи двох середніх цибулин. Нарізаємо досить дрібно. Тепер на розігріту пательню наливаємо трохи олії. Викладаємо цибулю і обсмажуємо до легкого золотистого кольору, періодично помішуючи. Коли цибуля вже добре обсмажилася, викладаємо нарізані печериці, добре перемішуємо і обсмажуємо до готовності грибів. У мене зазвичай це займає за часом вісім-десять хвилин, на середньому вогні періодично все помішуючи. Смажити потрібно до повного випаровування рідини. Поки гриби смажаться, підготуємо тісто. Дістаємо його з холодильника, воно вже досить постояло, і тепер розподіляємо його рівномірним шаром за формою, в якій випікатимемо пиріг. Ось так обережно, розтягуючи руками тісто, формуємо приблизно однаковий шар. Тепер за допомогою виделки робимо отвори та відправляємо тісто в духовку на п'ятнадцять хвилин за температури сто вісімдесят градусів. Поки випікається тісто, підготуємо інші інгредієнти. Зелену цибулю дрібно нарізаємо. Цибулю можна замінити на кріп чи петрушку, теж буде дуже смачно. Сир натираємо на дрібній терці. Тепер у глибоку ємність розбиваємо три яйця, додаємо сіль та перець за смаком. Виливаємо вершки, у мене сьогодні п'ятнадцять відсотків жирності. Цього буде цілком достатньо. Вершки можна замінити молоком, але тоді збільшити кількість яєць. Добре за допомогою вінчика перемішуємо всі інгредієнти до однорідного стану. У яєчно-вершкову суміш висипаємо сир, натертий на терці, зелену цибулю або іншу зелень.
І добре все перемішуємо. На той час гриби вже повністю приготувалися і трохи охололи. Також додаємо їх у заливку. Добре все перемішуємо. Все, наша начинка готова. Дістаємо тісто з духовки, воно вже трохи зарум'янилося, викладаємо начинку рівномірним шаром. Зверху посипаємо натертим сиром і прикрашаємо грибочками, нарізаними на такі ось слайси. Відправляємо пиріг до духовки ще на двадцять хвилин. Випікати будемо за температури сто вісімдесят градусів. Ось і все. Найсмачніший кіш з грибами готовий. Пиріг може замінити сніданок, обід або вечерю. Він смачний і гарячий, і холодний. Також можете його взяти із собою на природу. Це один з найсмачніших пирогів з грибами, який я готувала. Дуже рекомендую спробувати. А я вже чекатиму на ваші відгуки в коментарях. До нових рецептів. Па-па!